На Луганському напрямку російські бойовики застосували великокаліберні кулемети, 120-мм міномети і автоматичні гранатомети типу АГС-17 «Полум'я». Обстрілюючи українські позиції, диверсійно-розвідувальні групи бойовиків намагалися проникнути в тактичні тили українських військ. Окрім постійних обстрілів, бойовики чинять диверсії. Вчора терористи замінували меморіал на Лисій горі поблизу Святогірська.
Ось бачите оце місце, де було закладено вибуховий пристрій. Ось його залишки. А от зразу тут меморіал. Тобто тут могли постраждати мирні люди.
Про замінування меморіалу, де днями повинно було бути багато людей, у штаб АТО повідомили місцеві жителі. Українські військові відреагували швидко, вибухівку знайшли і знешкодили. Тепер меморіал на Лисій горі на свята буде під постійним контролем українських військових.
Було виявлено вже закладені вибухонебезпечні пристрої. Вони були відповідно знешкоджені. Після цього ми продовжили оперативне відпрацювання цієї інформації і по лінії правоохоронних органів, які там взаємодіють, ми отримали таку інформацію, що дозволило нам залучити підрозділ спеціального призначення сил спеціальних операцій, який з використання при підтримці підрозділу авіації сухопутних військ провів доглядові дії.
Також у ніч з 7 на 8 травня у станиці Луганській у результаті активних бойових дій терористи перебили газопровід, внаслідок чого райцентр та 13 населених пунктів залишилися без газу. Наразі на місці пошкодження працюють аварійні бригади. Даний інцидент прокуратура Луганщини кваліфікувала як теракт. Вже розпочато кримінальне провадження. Микола Різник, «Соціальна країна».